Підсніжник ціною в кілька тисяч гривень. На Прикарпатті стартувала щорічна операція «Первоцвіт». До кінця травня правоохоронці, екологи та громадські активісти боротимуться зі знищенням рідкісних ранньоквітучих рослин. Більше про це в сюжеті моїх колег.
З'являються рослини не лише у лісах, а й на стихійних ринках. Продають як зрізані квіти, так і їхні цибулини. Проте більшість франківців проти цього.
Я вважаю, що не потрібно зривати ці квіти, краще ними милуватися на природі. І, звичайно, продавати так само не потрібно. Є велике різноманіття квітів, яке можна купити і подарувати, а підсніжники, я думаю, що не варто.
Так я знаю, що заборонено це рубати.
Нехай ростуть, нащо їх виривати.
У нас вдома ростуть. Ми собі колись посадили, та й ростуть у нас.
Ростуть первоцвіти й на подвір'ї пані Галини. Жінка мешкає у Ворохті і добре розуміє, наскільки цінні червонокнижні рослини.
Підсніжник – це є ну, краса лісу, в першу чергу, бо, по-перше, вони ростуть всі в лісі. Це декоративні підсніжники, які ростуть біля хати. А всі решту підсніжники ростуть у лісі. Це дикі, це з трьома листочками, які вони, то це і дикі підсніжники. Наші місцеві люди, вони не торгують. Це можуть торгувати там з сусідніх сіл, приходити, зривати, знати, де кожна полянка є цих підсніжників. Бо не дуже так і зараз і багато цих підсніжників є у ну, ну, таких полянок, щоб зробити багато підсніжників. Це десь треба знати конкретне місце.
Традиційно операція «Первоцвіт» в Україні стартує у лютому. Таким чином її організатори хочуть максимально зберегти рослини, занесені до Червоної книги.
Державною екологічною інспекцією розроблено ряд певних заходів щодо проведення даної операції. Зокрема, створено план спільних заходів, яким передбачено там проведення рейдових перевірок в місцях реалізації або збуту, або в місцях можливого знищення ранньоквітучих об'єктів. До складу цих рейдових бригад відповідно до плану передбачено включити працівників Державної екологічної інспекції, працівників поліції, працівників Державної лісової охорони, а також природозаповідних установ, ну і відповідно громадськості.
Починається все із роз'яснювальної роботи.
На перший погляд виглядає, що в нас їх, в нас їх дуже багато, але якщо звернути увагу і проаналізувати циклічність цвітіння, то ми не, не дуже часто будемо бачити, наприклад, коври шафранів, де в нас це явище дуже гарно спостерігається якраз у передгір'ї Карпат. Зараз дуже добре, що велика частина області покрита сніговим покровом. Відповідно, першоцвіти ще не, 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 не розцвітають, і вони, як би так сказати, під егідою або охороною природи.
А потім за незаконний збір, перевезення та продаж ранньоквітучих рослин настає адміністративна відповідальність.
І відповідно до статті вісімдесят вісім один вона становить на громадян від п'ятсот десять до тисячі сімсот гривень. Крім того, необхідно зазначити, що за кожну знищену рослинку передбачена компенсація за погіршення середовища перебування Знищення або погіршення його стану. І вона там становить від, ну, від різних об'єктів рослин від сорока дев'яти до шістдесяти двох гривень. Тому там уже розрахунок проводиться по ко-, по кожному, по кожній рослинці окремо.
Триватиме природоохоронна операція «Первоцвіт» на Прикарпатті до кінця травня.